Ось овочі, які я начистила. Всі овочі з мого городу. Перчик ще последній, уже з холодильника достала, почистила. Мені для цього блюда нужна овочна подушка на сковорідці. Так що продовжуємо далі готувати. Подивіться, яка палітра красок. Яка буде в мене овочна подушечка гарна. Зробила я картопляне тісто. Ну, не геть таке туге, а щоб воно трошки ліпло до рук. Зараз я з нього буду робити шарики, потім все вам покажу. І отакий фарш я приготувала. І от на цю овочну подушечку зараз ми будемо класти шарики і стаканом видавлювати всередині таке, як тарілочки. Ось таке вийшло в мене. Зараз я ці дирочки буду наповняти тарілочки фаршем. Зараз нагріється духовочка, і я поставлю в духовку свої картопляні кньодлі. А потім зверху, це я вже від себе, посиплю сиром домашнім твердим, який я готовлю сама. Сегодня купила два бутылька молочка. Корова наша в запуске, а мы-то привыкли до молока. Вот. И один бутылек взяла вчерашний, вот на нем видно застой. Будет сметанка и творожок. А этот бутылек дед просит ряженки спарить. Завтра буду парить молоко и сделаю ряженочку. На этом я с вами прощаюсь. До следующего видео.